Доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку Марина Целуйко, дистриб'ютор компанії «Доктор Нонна». Аналізую місяць жовтень, який от-от закінчиться. І ви знаєте, знову ж лідером продажів є крем Соляріс. На моє здивування, ще й молочко підтягнулося із кремів на другому місці. І Соляріс з вітаміном А добре в цьому місяці купляли люди, бо цей крем дійсно дуже класно до застосування, він допомагає при холодовій алергії. Але, на моє здивування, ви знаєте, практично не війшов навіть у десятку такий популярний препарат в компанії «Доктор Нонна», як квартет солей Мертвого моря. Завжди цей препарат, завжди, ну, більше там 3-5 років, от скільки я кожного місяця аналізую статистику, завжди цей препарат, квартет солей, був у десятці. А в цьому місяці чогось він не такий популярний. І я зрозуміла, що ми мало про нього пишемо роликів, мало даємо інформацію, тому що, ну, дійсно, це практично заміна класного курортного такого, ну, коли ви їздите на курорт на якесь із морів, а тим паче це на Мертве море. І в мене є така, з'явилась ідея. Найближчим часом, я так планую днів 7, а то і 10, ввечері після п'ятої я буду кожен раз в нашій групі «Любим доктор Нону, любим Україну», я буду виставляти ролики, або якісь пости, або якісь результати саме з застосуванням цього унікального препарату. Тому що в нього і ціна, ну, дуже доступна, і він найефективніший. А ще й, ну, давайте так скажемо, з цією війною більшість з нас не була на морях. А ця, ну, купляєш одну баночку солей, одну. В воєнний час я пропоную навіть по одній, по дві, по три бутилочки, як вам зручно, як, ну, на що вистачає коштів. І ви знаєте, ну, от з баночки солей це можна ще, це можливо, ну, десь 7, а то й 10 лікувальних ванн прийняти. Можливо, зробити косметичний тонік для обличчя, можливо, зробити Ножні ванни, спринцювання, каплі у нос. Обов'язково потрібно більше 3 місяців. Оце все вистачить з однієї баночки. Застосування ну, разом з водичкою запивати, і таким чином, якщо ви приймаєте вранці 5-6 крупинок солей, ви прибираєте дефіцит мікро-макроелементів. Але це вже я навіть кажу вам одну із методик застосування. Так от, повторююсь, найближчі 7-10 днів, обов'язково після п'ятої я буду розповідати саме про квартет солей. Обов'язково відкривайте ролики, обов'язково читайте пости, обов'язково купляйте квартет солей чи баночку солей, звертайтесь, буду усім допомагати. І обов'язково будьте здорові, друзі. Користуйтесь найкращим.